Дітки, ми українці. У нас є своя вільна, незалежна держава Україна. Є рідна державна українська мова. А мова в нас красива та багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Я пропоную вивчити про нашу мову вірш. Спробуємо? Тож розпочинаємо. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Який гарний віршик, так? Спробуємо повторити його. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Отже, українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість та наша сила. А я вам дякую та говорю вам до зустрічі!